Всім привіт! Сьогодні в мене буде самий-самий дешевий і самий простий рецепт десерт. Так що яблука використовую, мука, сіль, вода і олія. Місим тісто. Забула за цукор. Ще треба пару ложок цукру. Чайну ложечку солі, таку не дуже повну беру. Виливаю в миску 300 мл водички. Додаю сюди муки. Муки я відважила 600 грам. Це залежить від муки, яка мука більше, менше, того я всю не висипаю потрошки. Тепер додам сюди, отак за 2 ложки, мабуть, буде олії. Лию сюди. І далі місю. Помісю трошки на стільниці. Ось таке тісто в мене виходить. Вийшло таке. Я його накриваю мисочкою. Чищених тако у мене 600 грам яблук. Пообрізала, де впало, прибилося. А тепер отак я його ріжу, як на пиріжки я ріжу. Не знаю, як хто, а я так нарізаю. Тісто вже відпочило, я його ділю на дві частинки. І 600 грам в мене залишилось ось тільки мукички. На підсипку якраз трошки мені сюди. Потрібно тоненько розкатати тісто. Ось так тоненько розкатала. А тепер змастити мені треба. Отак зверху я його трошки поливаю олією. І рукою все розмащую. Так буде швидше. А тепер половину яблук. Ось так я накришила і половину яблук висипаю на одну сторону. Ось. Ось так. А тепер скручую все. Ось так край загинаю і гарненько закручую. Така виходить смакота. Вертутка з яблуками. Сковорідку я вже включила. Буде випікатись на сковорідці на олії. Ось. Ось така буде вертутка.
Ось. Все. Глибоку таку велику сковорідку я на вогонь і наливаю сюди так гарненько олії. Олія нагрілася, і я буду переносити. Отак. Легенько перенесла сюди. Все. І хай так смажиться. Накривати поки не можна ще. З одної сторони має підсмажитись. Трошки прикрутила вогонь, щоб не пригоріло. І дам йому підсмажитися. Буду пробувати перевертати. Беру так з одної сторони, підкладаю, а тут рукою притримую. Отак. Легенько. Ой. Ось так. І перевернулося. Все. А тепер можна і накрити кришкою. Бо якби зразу накрила, було б мокре тісто, і я б не змогла б рукою взяти. А так уже. 15 хвилин з одної сторони, 15 хвилин з другої сторони. А тепер винімаю. А, гаряче яке. Ти подиви. Ой. На силу виняла. Але ж яка красота. Пахне. Висипала яблучка сюди, розподілила. І візьму отак трошки цукру присиплю. Щоб була одну я роблю не солодку, а другу солоденьку. За смаком, хто яку любить. Ось так. 2-3 ложки, кому як подобається. Яблучка в мене кисло-сладкі. І знову ж так загортаю. Ось так. До себе. Хто хоче від себе, а я до себе. Мені так зручніше. Так мама робила і так я роблю. Ось така виходить красота. Тоненько тянеться, хороше тісто. Мукичка хороша. Ось так. Трошки її туди-сюди. І закручую. Сюди, щоб було більше. Ну і викладаю знову. Ось так. Поправляю гарненько. Включила вогонь більшечки, щоб підсмажилося з одної сторони.
Ось гарно вийняла. Цю холоднішу розламаю. Угу. Яблучка пропеклися. Така слойона виходить. Хороша. Пахне дуже смачно. Спробую. Як смачно. Дуже мене вдома всі люблять таку смакоту. А, як вкусно. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!